Нас цікавлять найбільш такі отбиті, найбільш агресивні, найбільш психопатичні місцеві лідери в Росії. Ми повинні їх підгодовувати, ми повинні здавати їм демократів. От, наприклад, там прийде якийсь умовний Навальний. Безумовно, треба, щоб його в Києві викрали ФСБшники. Обов'язково. Щоб він не відтягував на себе. Щоб там був, власне кажучи, розтяжка між Пригожиним і Кадировим. Бо вони психологічно можуть тільки силою. І якщо буде 20, як казав один із аристократів Франції, я настільки люблю Францію, що хотів би, щоб в неї було не один король, а хоча б 20. Тобто, коли ми виростемо, підгодовуючи і, ну, реально таких скотів, тварин, жорстоких, кровожерливих, тупих, агресивних. І коли дійсно Белгородська область буде напряму військово конфліктувати з Воронежською, ось це наш виграш.
Безумовно.
Але я про це можу говорити, бо, як кажуть, колишній я ніхто. Ну, просто шизофренічні фантазії людини. Але до цього повинна бути готова держава, яка скаже: так, ми зруйнуємо, ми будемо фінансувати, ми будемо давати можливість вирости у кожному обласному центрі Кадирову, щоб вони потім порвали один одного.